Уже п'ята зустріч відбулася на дитячій інформаційній лізі «Сузір'я» Тисменицької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів. А цього разу в гості до юних журналістів завітала спеціальний кореспондент каналу один плюс один програми «Телевізійна служба новин» Алла Пас.
Про цю студію я сама тільки починала працювати на Т С Н, що називається Д Т С Н, тобто дитяче Т С Н. І так от тоді поговорила з редакторами і зробили ми тоді сюжет, що от в Тисмениці на Прикарпатті є дитяче Т С Н. І отак от відтоді ми з вами і дружимо.
Алла Пас уже не вперше на дитячій інформаційній лізі «Сузір'я», адже вже і сама дитяча студія працює з дві тисячі першого року, а сюжет по каналу один плюс один про діл «Сузір'я» було показано ще в далекому дві тисячі другому.
Писала я все, читала, потім я почала писати сама, потім почала журналістом на третій студії, потім стала шеф-редактором новин на третій студії і потім стала журналістом Т С Н.
Що вам найбільше подобається, крім новин?
Ой, багато що, починаючи від молочного шоколаду, закінчуючи літом, не знаю, <laughs> дуже багато чого. Давай.
Вам подобається проводити новини?
А, про, ну зараз я новини вже десять років я їх не проводжу, тому що проводить їх диктор. Але тоді, коли я цим займалася, там мені дуже подобалося.
Сподіваємося, що співпраця із Аллою Пас, відомим журналістом на усю Україну, продовжиться і надалі.